Рубрика "Гаряча друкарня". Сьогодні у нас продовження нашої історії з кейкапами. Це такі кнопочки для клавіатури. І це нове замовлення, новий тест. Але тепер вони будуть у нас з літерами. Тобто ось такі от надруковані на кольоровому 3D принтері. Поверхня так і залишилася глянцевою, але тепер є ось такі літери. Ну, виглядає дуже прикольно. Так, у нас тут декілька різних. Ось так вони виглядають. І шар трошки збільшений 0,20. Так. Видно голограму. Ну, тобто, поки що експериментуємо. Як знайдемо оптимальний варіант для клавіатури, зразу ж роздрукуємо цілий набір на всю клавіатуру. Можливо, трошки поміняємо кольори, поставимо там не чорний, а синій. Ну, це буде залежати від замовника. На іншому принтері також друкується цікава річ. Це органайзер для автомобіля. Також зробив нам замовлення наш підписник. Цей органайзер був спроєктований просто по фотографії і по розмірах. Подивимось, наскільки він гарно підійде. Кому цікаво, що замовити на 3D принтері, будь ласка, звертайтеся через Telegram або через сайт. Всі контакти є в описі під відео.